Чого? Захар, бери просто пий нормально і не порть нерви мені і собі, прошу. А про що? Так. Ді... Диля написала нам. Диля, пятьдесят три года. Привет, скажите, пожалуйста, смогу я продать квартиру начало октября? Так, чи зможе продати Диля пятьдесят три года в начале октября квартиру? Да, да, карта мага одна із самих крутих карт в колоді карт, яка відповідає чітко на питання так. А от чи може ще на час глянути, зараз подивлюсь на час. Відповідає за осінь. Ну, тут взагалі майже все збігається вам. Або початок.